Питання не в тому, скільки нас буде, розумієте, про що йде мова, а про тому, який склад населення буде. Дуже часто запитують, да, от скажіть нам цифру, да, скільки нас зараз, а скільки нас буде там через 20-30 років. А взагалі, коли йде певна стабільність в державі, певна стабільність в регіоні, ми можемо робити більш тривалі прогнози, і вони будуть, скажімо, більш реалістичними. Коли йде війна, і говорити про прогноз там до 50-го року, хоча ми його робимо, але насправді він менш реалістичний, тому що все залежить від часу закінчення війни. Але важливо навіть не цифра, скільки нас буде, а важливі цифри щодо структури населення. От я вам можу сказати, що там за 10 років приблизно, якщо зараз це відбуватиметься, як відбувалося до цього часу, то приблизно більше навіть половини, трошки десь 51-52% населення, це буде населення віком 50+. А третина населення це буде 60+. Ви розумієте? Тому частка дітей, вона скоротиться менше, ніж до 10%.